На сьогодні призначена виконавча дія по виконавчому листу від березня дві тисячі тринадцятого року. Дане рішення суду, яке виконавці тут намагаються виконати, воно є досить суперечливим. З одного боку, по нім розірвали договір купівлі-продажу єдиного об'єкту, укладений одинадцятого року. З другого боку, це ж рішення зобов'язує витребувати це нерухоме майно від кінцевих набувачів, трьох фізичних осіб. Виконання даного рішення сьогодні ускладнено двома речами. По-перше, ТОВ магазин взуття, яке вимагає звільнення даного приміщення, станом на сьогодні своє право не зареєструвало, а у нас по закону право власності здійснюється лише після її державної реєстрації в реєстрі прав власності про нерухоме майно. Це обов'язок для всіх. Якщо у тебе витягу нема, користуватися, володіти, розпоряджатися нерухомим майном по закону ти не можеш, так говорить наш кодекс. Це перший аспект, їхнє майно не, їхнє право власності не зареєстровано. Другий аспект в тому, що у приміщенні торгують приватні підприємці, які торгують там більше п'ятнадцяти років. Це орендарі. Їм, в принципі, все рівно, хто володілець. По закону, якщо власник майна змінюється, наступний власник автоматично стає орендодавцем. Це сімсот сімдесята стаття Цивільного кодексу. В даному випадку то в магазин взуття, ну, якщо він вважає, що він набув право власності, він має зареєструвати це право власності і звернутися до орендарів законно з проханням або укласти договори з ТОВ магазин взуття на ті, ну, на тих умовах, які хоче магазин взуття, або розірвати попередні договори, бо вони діють, згідно сімсот сімдесят вони діють, і попросити їх звільнити приміщення. І дістати ухвали про звільнення цього приміщення від орендарів. Станом на сьогодні фактично вони хочуть виконати рішення про витребування майна від третіх осіб, які їм не володіють, при цьому звільнивши все приміщення від орендарів. А по відношенню до орендарів нема взагалі ніяких виконавчих проваджень. Нема ухвали про звільнення даного приміщення від осіб, що його займають. Нема ухвали про проникнення в дане приміщення, бо воно зараз ще на сьогоднішній день перебуває у власності трьох фізичних осіб. З усією повагою звертаюсь до виконавчої служби. Не допускайте, будь ласка, у своїх діях порушення прав і інтересів третіх осіб. Всередині знаходиться майно третіх осіб. Вони не є боржниками. Люди намагаються вашими руками виконати рішення про звільнення приміщення, якого в них немає. Як представник орендарів, я не маю зобов'язання надавати вам доступ до даного приміщення, оскільки вони не є стороною виконавчого провадження.
Так. Е, Я вас зрозумів. Е, Окрім, е, як ви зазначили, ви не маєте можливості надати у зв'язку з тим, що там перебуває майно е, орендарів.
У власності боржників, але у користуванні третіх осіб, які здійснюють користування і розпорядження використання.
Так. І так само у користуванні власників. Ну, право власності – загальне поняття.
Станом на сьогодні нема жодних підстав і доказів того, що ви говорите.
Катерина Сергіївна,
Чим ви можете, до...
доказів чого?
що у володінні боржників перебуває? Цей магазин перебуває у володінні е, орендарів.
Е, немає доказів? Ре...
Орендарі там здійснюють господарську діяльність.
Державний реєстр речових прав. Право власності – загальне поняття, і право, яке включає в себе володіння, користування і розпорядження, визначено на законодавчому рівні Цивільним кодексом України.
Да. Тим же Цивільним кодексом України визначено, що право користування і володіння передається на підставі договорів.
І ви і не давайте тлумачення даним поняттям, які є загальновизнаними і, і прийнятими законодавцем.
І у вас є ці договори. Вам чудово відомо, що є діючі договори оренди на це приміщення. Вони вам надані.
Вони не діючі, шановна Катерина.
А чому не діючі, поясніть?
Жодних документів про те, що вони не діючі, немає.
Чому не діючі? Так ви спитайте юриста.
Ні, ні, я хотів би ви говорите, я хотів би чому, я хотів би.
Я вам поясню.
Так, ну я думаю, що ми можемо розпочинати. Сторонам відомо сам порядок проведення виконавчих дій.
Ні, сторонам невідомо порядок проведення виконавчих дій. Будь ласка,
Ну, даний порядок передбачений законом України про виконавче провадження, інструкцію з організації примусового виконання рішень е, стосовно виконання даної категорії справ.
роз'ясніть, будь ласка, мені, як учаснику виконавчого провадження, що передбачено даними статтями закону, щоб всі розуміли, як ви збираєтесь виконувати дане виконавче провадження по відношенню до нерухомого майна, всередині якого знаходяться речі, майно орендарів і яке перебуває у володінні невідповідачів.
Катерина Сергіївна, ви юрист, і я думаю, що вам порядок виконання є загальнодоступний до того, е, до, до
Як державний виконавець ви зобов'язані роз'яснити учасникам виконавчого провадження порядок того, що зараз буде відбуватися. Я неодноразово зверталася, звертаюся до судових і інших інстанцій з приводу протиправності ваших дій. Станом на сьогодні всі ваші постанови, ваші дії перебувають на оскарженні, тому що
перебувають на оскарженні, ну не оскаржена ні одна дія, і ви маєте безліч уже судових.
саме тому, що
Не перебивайте мене, будь ласка.
ви мене перебили, ви мене перебили, ви не дали мені договорити.
Я вас не перебиваю. Ви маєте вже безліч відмовлених позовів е, відносно
Ми маємо лише одну відмову в позові, в якій ви е, судові розказували, що ви не знаєте, хто вам минулого разу е, допустив проникнення у дане приміщення.
по... Ви маєте вже дві відмови в позові. Я зрозумів.
Ви суду пояснювали, що відсутність дверей – це підстава безпідставно проникнути в дане приміщення. Більш того, у мене є відеозапис попередніх виконань, в яких ви чітко зазначаєте, що ви не можете здійснювати виконавчу дію без ухвали про проникнення. Станом на сьогодні, наскільки я знаю, такої ухвали у вас немає. Тобто ви складали акт про неможливість виконання даного рішення. Тому як ви збираєтесь зараз його виконувати, якщо самі зафіксували неможливість його виконання, мені не зрозуміло.
Даний акт був, про який ви говорите, був складений відносно перешкоди вами до виконання даного рішення, а не про неможливість його виконати. Це
Дозвольте з вами не погодитись, ви чітко зазначили, що здійснення даної виконавчої дії без ухвали про проникнення всередину є неможливим. Це знімали камери, відповідний запис я маю.
усі е, питання, з яких ви зі мною, як представником Державної виконавчої служби, не погодились, е, ви подали на оскарження до суду. Суд розбирається і розбереться, і поставить крапку у ваших оскарженнях, ваших е, дій державного виконавця. Так що ми не будемо давайте вдаватися до риторики. Ми подавали суди, ви, ми подавали в суди позова, багато позовів на, на розгляді. Да, ви подавали позов, позови і...
Сам факт того, що жодна з наших скарг досі не розглянута, свідчить про певний вплив сторони на суд, і в тому числі ваш. Ви підійшли на виконання виконавчої дії, спочатку підійшли до сторони опонентів, потім підійшли до силового блоку опонентів. Ви на камери, очевидно, показали свою зацікавленість і е, певну, е, будемо так казати, певну змову з стороною протилежною.
Тепер підійшли до вас.
Більш того, минулого разу ви проникали всередину безпідставно, відповідні звернення є у міліції. Більш того, покази е, охоронників, яких не було в понеділок в суді, однозначно будуть зафіксовані і таким вашим діям буде надана правова оцінка. Ви черговий раз намагаєтесь виконати одне рішення замість іншого. Я надіюсь, що ну настільки мене, пацани, не розочаруєте. Андрій, не роби цього.
Не роби чого? Не виконуй судове рішення?
Не роби цього. Не порушуй закон.
Моя Катерина Сергіївна не виконує судове рішення.
Не порушуй закон. Ти не можеш під час виконавчої дії за углом радитись з представником стягувача.
Назвіть мені одну підставу.
Не можеш ти цього робити, як державний виконавець. Саме майно. А представниками ТОВ магазин взуття не надано. Я є офіційним представником осіб, зареєстрованих в реєстрі. Тому я прошу міліцію забезпечити безпеку майна, в тому числі нерухомого, фізичних осіб, а також рухомого майна третіх осіб, яке знаходиться всередині.
Суд, коли виносив рішення, теж ви там були. І що?
На жаль, активісти, ті, хто називає себе активістами, постійно піаряться на їхньому фоні. Вони провокують їх на скандальні дії, кричать: ламайте двері, викидайте речі, це ваше майно, по законам Майдана. Ну, мені особисто прикро, що.
Хлопці, будьте добрі, кажіть, що нам робити. Що робимо? Рішайте, хлопці.
Я скажу.
Доста було. Зараз дотягнемо, ще не буде прийому.
Скажіть.
Я вважаю, що топ-магазин взуття, якщо він вважає себе власником майна, він має зареєструвати своє право власності в реєстрі і звернутися до орендарів з вимогою або укласти з ними договір вже з ТОВ магазин взуття на тих умовах, на яких новий власник хоче, або якщо вони не дійдуть згоди, то ті договори, які зараз є у орендарів, мають бути розірвані в судовому порядку. І має бути судом винесена ухвала у зв'язку з розірванням договорів звільнити дане приміщення від орендарів, які там є. Це два способи розрішити цей конфлікт. Жодний із них, ну, на жаль, не застосовується. Чому?